Редакція новин продовжує ефір марафону. Найважливіша інформація станом на п'яту вечора. Одещина вже третю ніч поспіль під атакою шахедів. Напередодні ввечері в передмісті постраждали житлові будинки, є влучання і по енергетиці. Більше інформації про масштаби руйнувань та ситуацію зі світлом у місті знає Ольга Дунська.
Пізно ввечері російська армія атакувала Одещину ударними дронами «Камікадзе». Під удар потрапили енергетичні об'єкти та критична інфраструктура, а також домівки людей. А вже вранці запустили ракети по Подільському району області. Загалом внаслідок цих атак потрощено близько трьох десятків будинків, господарчі споруди, газогін, знищено автомобілі, декілька осель згоріли вщент. Ми зустріли чоловіка, який в момент атаки якраз перебував на службі, а його жінка вдома сама. Від вибухової хвилі повністю заблокувало вхідні двері. Тож, аби вибратися, їй довелося лізти через вікно, внаслідок чого вона дістала незначні поранення склом. Від допомоги медиків відмовилась.
Тривога, десь далечко був вибух, і потім один, другий, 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 так от, я навіть не знаю, скільки разів. Я вже і під столом, і, під, і в ванной, і от це вже двері не відчинялися, я через віконце.
До сусіда прилетіло, зайнялося та вітром почало задувати. Може, уламки. Перший поверх на п'ятдесят відсотків зруйнований, другий – даху немає, скловата плавилася, текла на голову.
Внаслідок нічної атаки дві з половиною тисячі жителів передмістя Одеси лишилися без світла. Хто не пішов в укриття, кажуть, вижили дивом.
Господар врятував дитину та дружину до підвалу, а я на роботі була, тільки прийшла. Все, нема нічого, нічого. Немає ні літньої кухні, ні будинку, все в розвалинах.
За останні два тижні енергосистема області була під атакою шість разів. Лише за цей тиждень це вже четверта атака. Регулярно зникає вода, подекуди проблеми з газом. Два великі курортні райони з третього березня повністю знеструмлені. Це десятки тисяч родин, переважно у багатоповерхівках, де все на електриці. Енергетики кажуть, руйнування значні, дати світла обіцяють не раніше восьмого березня. Також знеструмлено ціле місто Південне. У школах скасували заняття, а садочки перевели у режим чергування. Міська влада каже, роботи мінімум на п'ять днів. З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На світанку росіяни нанесли удар балістикою по Харкову, поцілили по критичній інфраструктурі, пошкоджені також житлові багатоповерхівки, восьмеро людей в лікарні. Більше про наслідки цієї атаки розкаже Ірина Антонюк.
Росіяни вгатили по Харкову на світанку, а вибух від балістичної ракети був настільки потужний, що прокинулося півміста. Вгатили по об'єкту критичної інфраструктури. З-під завалів врятували співробітницю підприємства. Вона і семеро мешканців сусідніх житлових будинків зараз у лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує, травми не критичні, але евакуювали з квартир всіх мешканців навколишніх багатоповерхівок.
Це так на нас сложилося. Ми вилазили з-під нього, пыль, нічого не видно. Що де одежда, що роздівався. Тут одежды нет, она вже там в коридорі где-то, телевізор розбитий лежить. Ракли эти кацапи безсовісні. Так і що ж ми їм погано зробили, а? За що?
Вибухова хвиля від ракети пошкодила вісім багатоповерхівок. Там вибиті вікна та побиті крівлі, а також зачепило понад тридцять приватних будинків. Гаражі та авто неподалік епіцентру удару. Слідчі вже встановили, чим били росіяни.
На місці вилучено уламки, це ракета «Іскандер-М», її направлено на експертизи для остаточного встановлення і залучення це як речових доказів для майбутніх судових процесів. «Іскандер» ракета доволі точна, тут пошкоджено цивільну інфраструктуру, в принципі, об'єкт критичної інфраструктури також є за нормами гуманітарного права об'єктом критичної інфраструктури і цивільним об'єктом, його заборонено обстрілювати.
Через удар без тепла та світла залишилося понад шістсот абонентів з навколишніх багатоповерхівок. На цю годину комунальникам вже вдалося відновити теплопостачання. Та вони зараз з волонтерами продовжують прибирати сміття та латати вікна. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Пожежу на Тернопільщині вже загасили. Фахівці відібрали проби повітря, щоб з'ясувати рівень забрудненості в місті. Нагадаю, на світанку ворог вдарив по області сімома ракетами типу «Калібр». П'ять із них, за даними обласної військової адміністрації, П П О збила. Дві влучили в газову мережу. В обласній військовій адміністрації вже заявили, це була наймасштабніша атака по Тернопільщині за весь період Великої війни. Минулося без постраждалих.
Велика була пожежа. В повітрі можна було відчути, в залежності від того, куди вітер, всі споживачі газу, якщо раптом когось там, ну не знаю, якісь технічні, можливо, виникли питання, вони забезпечені газом і тиск поступово піднімається.
Ракетами Х сто один ворог атакував зранку Полтавщину. У Миргородському районі уламки впали на приватні житлові будинки. Дві людини дістали поранення. Вони в лікарні. В кількох громадах є пошкодження газової інфраструктури. Коли буде відновлено подачу газу, поки невідомо.
А загалом цієї ночі Росія випустила по Україні шістдесят сім ракет різних типів та сто дев'яносто чотири ударних Б П Л А. Сили П П О збили тридцять чотири ракети і сто дронів. Ще близько десяти російських ракет своїх цілей не досягли. вісімдесят шість безпілотників були локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали літаки еф шістнадцять та «Міражі дві тисячі». Французькі винищувачі, які лише місяць тому прибули в Україну, уперше взяли участь у бойовій роботі. Двосторонні україно-американські переговори у Саудівській Аравії щодо пошуку шляху до миру налічуватимуть кілька питань, розповіли в українському ем зе ес. Зустріч також може стати нагодою для підписання угоди про корисні копалини зі Сполученими Штатами. Перемовини делегації заплановані на наступний вівторок. З боку США участь візьмуть е, спецпредставник Стів Віткофф, держсекретар США Марко Рубіо і радник президента Майк Волц. Українську делегацію має очолити керівник Офісу президента. В ем зе ес зазначили, участь росіян не планується.
Нам нічого не відомо про те, що там мають бути росіяни. Ми такої жодної інформації не отримували і виходимо з того, що в Саудівській Аравії мають відбутися двосторонні українсько-американські консультації, зустріч, діалог. Порядок денний, я думаю, для всіх зрозумілий. Українсько-американські двосторонні відносини, наше стратегічне партнерство, його подальший розвиток і, звісно, в центрі розмови шлях до миру. Україна, ще раз повторю, конструктивно налаштована, Україна готова і прагне миру, як ніхто інший у світі.
Велика Британія надаватиме Україні розвіддані після того, як це припинили робити Сполучені Штати. Видання The Guardian, посилаючись на джерела в уряді, пише, що це буде інформація з супутників наземних станцій, літаків спостереження та навіть таємно розгорнутих наземних сил. Раніше ділитися розвідувальною інформацією з Україною пообіцяла також Франція. Напередодні країна вивела на орбіту новий військовий супутник. Інформацію з нього буде отримувати не лише Париж, але й партнери Німеччина та Бельгія. Вони також інвестували у проєкт. Це вже третій розвідапарат такого типу і принаймні на зараз останній в програмі французького Міноборони. Більше військових супутників в Європі має тільки Італія. Вона запустила п'ять космічних апаратів, які працюють на оборонну галузь. Бомба часів Другої світової паралізувала рух поїздів між Лондоном і Парижем. Усі рейси між французькою та британською столицями були скасовані. Вранці у передмісті Парижа під час ремонтних робіт біля залізничних колій робітники знайшли боєприпас. На місце події відразу прибули фахівці зі знешкодження вибухівки. В компанії «Євростар», яка займається залізничним рухом між Францією та Великою Британією, закликали пасажирів змінити дату поїздки або запросити повернення коштів за квитки. Міністр транспорту Франції заявив, що ускладнення в русі поїздів будуть тривати цілий день.
Росіяни продовжують нищити Донеччину кабами, дронами і артилерією. На торецькому напрямку ворог тридцять три рази намагався штурмувати наші позиції упродовж минулої доби. Тиснуть біля Диліївки, Кримського та Озарянівки. За інформацією Генштабу, складною залишається ситуація і на Покровському відтинку. Там наші захисники зупинили дев'ятнадцять штурмів. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника неподалік Загризового. А загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок шість бойових зіткнень. У Рівному затримали агентку, яка на замовлення Росії готувала теракт біля міського Т Ц К. За даними С Б У, жінка мала залишити вибухівку поблизу будівлі, коли там зібралась би максимальна кількість людей. Ф С Б планувала підірвати вибуховий пристрій разом із жінкою, аби ліквідувати її як свідка. Співробітники С Б У спрацювали на випередження і запобігли злочину та людським жертвам. Затримана перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А у Миколаєві затримали чотирьох чоловіків, яких підозрюють у передачі даних ворогові через соцмережі. В офісі генпрокурора повідомили, що затримані вели переписку із прокремлівським блогером на псевдонім Лохматий. Коригували повітряні атаки ворога і передавали інформацію про розміщення сил оборони. У підозрюваних вилучили мобільні телефони. Вони під вартою. За держзраду їм загрожує від восьми років ув'язнення до довічного. Вчителі захисту України – це ветерани з бойовим досвідом. З початком навчального року Міністерство освіти і науки запровадило в окремих школах створення спеціальних осередків, де дітей навчають керувати дронами, поводитись зі зброєю та надавати домедичну допомогу. На уроці побувала і наша Вікторія Гетьман.
Бойовими двійками із муляжами автоматів у касках та бронежилетах. Одинадцятикласники відпрацьовують тактичні дії, вчаться правильно фіксувати та евакуювати поранених.
Обов'язково треба зафіксувати. Подимаємо і побіжали.
Тяжко, але е, я вважаю, що якщо дуже буде тяжка ситуація в країні, е, кожна людина, неважливо від статі, повинна встати на оборону нашої країни.
А тут вже старшокласники проходять імпровізовані мінні загородження. Тренує учнів ветеран Олександр, який два роки тому, наступивши саме на такий боєприпас, втратив частину стопи.
Намагаюсь пояснити дітям, якщо, не дай Боже, вони будуть на деокупованих територіях, можуть з чим стикнутися.
Щоб це примінили, але, але молюся кожне утро, щоб це їм не знадобилося в їхньому житті.
Такі уроки в Україні запровадили у рамках нового предмету «Захист України». Для цього у вибраних ліцеях створили спеціальні навчальні осередки. Конкретно у цій вінницькій школі дисципліну відвідують понад тисячу старшокласників із сусідніх навчальних закладів, а це практично цілий мікрорайон.
Було виділено п'ять мільйонів, і на базі чотирьох ліцеїв, де створені ці осередки, зроблені ремонти в тих приміщеннях, де розмістилися навчальні аудиторії.
Діти приходять сюди на цілий день, вони навчаються чотири пари, вісім уроків у них. Вони тут харчуються, надається медичний, медична допомога, якщо потрібно. Ставимось ми як до, як до наших <laughs> власних дітей в школі.
Окрім мінно-вибухової та вогневої підготовки, діти опановують і керування дронами, вивчають їхню будову та відпрацьовують польоти.
На комп'ютері є симулятор, програма, і діти беруть джойстик, підключають до ноутбука. Дитина стоїть якби в стороні і спостерігає, як летить її дрон. Тобто вона керує цим дроном.
Обов'язкова частина курсу – домедична допомога.
Беремо бінт. Як ми ставимо правильно бінт?
Я учасник бойових дій, інвалід війни. На пенсії вирішив, що мої знання можуть допомогти підростаючому поколінню зупинити російську агресію. десятий-одинадцятий клас – це майбутні воїни, які мають знати, як себе захистити і як захистити своїх близьких і родичів.
Багато практики дронів, медичної підготовки, метання, тактики, знову таки, з збирання, розбирання автоматів, дуже багато чого цікавого. Я думаю, що дуже важливо.
Такий курс – це повноцінний урок, як от українська мова чи математика. Знання й навички учнів оцінюють за дванадцятибальною шкалою.
Приблизно вісімдесят відсотків навчального заняття, яке є безпосередньо, це має бути практична складова. Учбової зброї у нас немає. Все, що з чим ми працюємо, ми працюємо відповідно з макетами.
Загалом з початком навчального року таких осередків по всій Україні створили понад тисячу. Окрім шкіл, новий предмет викладають і у закладах професійно-технічної освіти. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.